Вітаю! Маю надію, що всі цілі, здорові, живі. На жаль, сьогодні знову була атака по нашій країні, по нашій ненці. Зокрема, били по енергетиці. Зараз на даний момент ми в столиці, частина лівий берег майже лежить повністю без електрики, води майже в всьому Києві немає. А, ну і це про те, що все-таки, напевно, буде ще гірше. Це ще не кінець, коротше. Тому, якщо все ж таки люди, поки немає, ну тобто хайп вже почався, вже замовлення йдуть, вже починають замовляти на кінець листопада батареї. Тобто, щоб ви розуміли, ось безпосередньо зараз везу теж п'ятнадцять кіловатні акумулятори сорок вісім вольтові. Якщо вам потрібні, будь ласка, звертайтеся. Зможемо, знайдемо, допоможемо придбати. По інсталяції трошки так є затримочки, але намагаємося всім допомогти. Не тягніть до останнього, бо потім в кращому випадку будете на генераторі. Всім кріпкої енергетики.